Так, зараз поміняю цей рычаг декомпресора. Тут є новий, бо він щось не фіксувався. Чого не фіксувався, не знаю. Але тут щось бачу, не знаю, чи то хтось пиляв. Одним словом, зараз я розберу і щось покажу. Так, міняється. Думаю, що просто. Тут відкручую винтик. Так. Як натяжка пружини, отако будемо ставити. Отак. Витягнув я. Так, і от що я бачу, оце новий. Тут така маленька леска, ну це так. Тут теж от така є, але вона якась чи вироблена вже, чи підпиляла. А це 100% хтось пиляв. Не знаю для чого. Добре, все це в сторону. Ставимо новий. Отже, тако він ставиться. Отакого. Раз. Тепер повертаємо сюди і туди вкручую болтик. Так, помастив я ту віську тут, о, легенько ходить тепер. От треба так його і шукати місце. О! Болтик зайшов, би вхопився чуть-чуть, отако, ось видніше був. О, крутиться руками. І закручую. О, все. Побачу, як буде новий. Міняти прийшлось, тому що він не фіксувався. Не фіксувався, я зрозумів, оцю лиску видно, вони для чогось хтось пропиляв. Ну, все, менше з тим. Поміняли новий.